Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, що дослухаються до моїх слів. Хай вам усім завжди щастить, хто дивиться мене в цю мить. Сьогодні всім скажу я вам намасте Бхагаватам. І на бойовий піст сьогодні ми оглянемо понеділок, шосте листопада. Виступають, як вже стало за традицією, раз на два тижні виступають на бойовий піст карти карми. А епіграф буде з цієї величної книжки Шрімад Бхагаватам, яку переклав і приніс у західний світ Шріла Прабхупада. Давайте відкриємо щось. Тож, о, дуже цікава така буде цитата. Спочатку зачитаю текст Шримад Бхагаватам, а потім невеличкий коментарій від Шріли Прабхупади. На свете было и есть немало героев, которые прославились на поприще политики или служения обществу и победили, не уступившись им в силе врагов. Однако все эти герои по своему невежеству думают, что земля, где они родились, принадлежит им, поэтому они сражаются друг с другом и погибают на поле битвы. Такие люди не способны идти духовным путем, который избирают те, кто отрекся от мира. Они могут быть великими народными кумирами и вождями, но встать на путь духовного самопознания им не под силу. И комментарий від Шрилы Прабхупады. Крупные политики нередко побеждают своих могущественных противников, но, к сожалению, они не способны одолеть собственные чувства, врагов, которые преследуют их повсюду. Будучи не в силах совладать с чувствами, эти люди сражаются с другими своими врагами и в конце концов гибнут в борьбе за существование. Они не встают на путь духовного самопознания и не принимают саньясу. Иногда такие деятели переодеваются в одежды саньясы и называют себя махатхами, но при этом они стремятся лишь к победе над своими политическими противниками. Находясь во власти иллюзии, они думают: вот моя страна, моя семья. Поглощенные этими мыслями, такие люди впустую растрачивают свою жизнь, они не развиваются духовно и не освобождаются из плена иллюзии. Ось така цитата, і рекомендую вам, якщо ви бачите кришнаїтів на вулиці, обов'язково придбати у них якусь книжку. Ну, а цей прогноз розпочну з мантри, яка написана на цій коробочці. Ом Намах Бхагавате Васудевая. Відкриваю коробочку. Ом Намах Махадева.
І що ж, знову подивіться на цей витвір мистецтва. Це дивний оракул, і його можна подумати, що це таро, одначе тут не таро, тут більше карт, тут тридцять три аркани, і всі тридцять три аркани будуть присутні сьогодні на прогнозі. Тут є ведійські боги, великі та трошки поменше. Тут є атрибути богів і три найважливіших компоненти нашого життя. Це карма, діяльність, дхарма, закон та мокша, визволення, вихід на новий рівень. Знову кожен знак зодіака отримує по кожна людина, яка дивиться цей прогноз, отримує три карти. Дві по знаку зодіаку. Перша буде казати, який це день загалом, а друга карта буде показувати виклик дня. І ще одна карта, третя, за днем народження. Що ж стосується шостого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, для вас це дуже гарний день. Ну, а що очікує людей, які народилися в інші дні, ви побачите по третій карті. Тож, якщо ви дивитесь лише ваш знак зодіаку, що загалом не так уж погано, одначе ви можете бачити, що якомусь іншому знаку зодіаку, вашому знайомому, вашій подрузі, вашому родичу чи родичці іде не та карта, то обов'язково поділіть, поділіться цим прогнозом. Це дуже просто робити. А також не забувайте підписуватись на канал і ставити свої вподобайки, бо я дивлюся, що останнім часом алгоритми YouTube зовсім мало розкручують той чи інший ролик. Велика подяка всім тим, хто подивився ролик про затемнення, коридор затемнень, бо це дуже важливі речі, і цей рунічний прогноз, який я вам робив, дійсно буде впливати протягом півріччя. Ну, пропоную всім налаштуватися на понеділок, якщо ви дивитесь це у п'ятницю, у неділю, або налаштуватися на сьогоднішній день, якщо ви дивитесь все вже у понеділок. А я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, Два, один. Загальної карти не буде, буде по дві карти за кожним знаком зодіаку. Розпочнемо зі стрі... з скорпіонів, деякі з яких, можливо, навіть святкують свій день народження. Чого очікувати від цього понеділка? Кубера. Кубера – це та особистість, яка зберігає великі скарби. Бачите, вони тут виблискують внизу. Одначе він випав перегорнута, це каже про те, що сьогодні у вас день матеріальних витрат. Не дайте себе надурити, не підписуйте ніякі договори, ніякі листи, пов'язані з грошима, бо ви можете більше втратити, ніж придбати. Також зверніть увагу на двадцять першу годину вечора, це досить неспокійний час. Виклик дня. Що ж, червона масть – це завжди щось таке тривожне. Одначе вона випала в прямій позиції, і це шанкха. Шанкха – це мушля, в яку збирають війська на війну. Одначе в теперішньому часі ця шанкха – це ваш мобільний телефон, ваш смартфон. Сьогодні вас очікує багато розмов, і саме ці розмови – це і буде ваш виклик, це і буде те, що буде вас дратувати протягом дня. Тому менше звертайте увагу на дзенчання свого телефона, можливо, треба його зовсім вимкнути, щоб налаштуватися на потрібні для вас процеси. Для представників знаку Стрілець червона масть сокира. Сокира – це зброя Шиви, яку він передав на збереження Ганеші. І сокира каже про те, що сьогодні слід відрубити все, що вам не потрібно, намагатися у цей день займатися тільки конкретними справами і карати своїх ворогів. Не давайте попуску їм. В цілому червона масть каже про те, що день може бути досить напруженим. Одначе виклик дня скаже ще про щось. Виклик дня вам випала ось така супруга Господа Шиви, Парваті, і випала вона в перегорнутому стані. Це каже про те, що в цілому жінки у цей день можуть приносити занепокоєння. Це поганий день для жінок, тому жінки, будьте обережні. А якщо ви чоловік, сьогодні від жінок ви можете відчувати якусь велику напругу. Також представники знаку Стрілець у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. І зверніть увагу на десяту годину ранку, намагайтеся у цей час бути десь на одному місці, нікуди не переїжджати, не переміщатися. Для представників знаку Козиріг Кама в прямій позиції. Кама – це бог спокус, бог коханців, і він випав в прямій позиції. І це каже про те, що ваша голова, можливо, досить сильно забита думками про ваше кохання, про ваші зв'язки. Можливо, хтось з вас сьогодні може закохатися, бо Кама, він навіть Шиву зміг вразити своєю стрілою, за що, за що був дуже сильно розгнівався Шива та відірвав Камі голову, одначе боги його знов зробили, бо без Ками, без кохання, без почуттів закоханості дуже погано жито на цьому світі. О дев'ятнадцятій годині може статися саме таке романтичне знайомство. Виклик дня. Блакитна масть Ганеша. Ганеша – це один з синів Господа Шиви, і в Індії будь-які справи, які робляться, робляться після жертвоприношення Ганеші. Краще жертвоприношення – це його мантра Ом Намах Ганапаті. І не забувайте, що у цей день нічого не слід підписувати, бо Ганеша пов'язаний якраз з письмом. Ви бачите тут, можна побачити біля його трону чорнильницю і можна побачити вірну прислужницю Ганеші мишку. А миша – це збереження чогось, тож не втрачайте нічого сьогодні. Також представники знаку Козеріг у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для водоліїв корова Адіті – гарний показник. Корова Адіті, вона є матір'ю багатьох богів, от вони якраз і зображені тут на її тілі. І вона каже про стійкість, вона каже про великі можливості, вона каже про одужання. Якщо ви захворіли, сьогодні ви будете відчувати якесь одужання. Також це підтримка землі матері. Зверніть увагу також на п'ятнадцяту годину дня. У цей час ви можете намічати якісь важливі зустрічі. І виклик дня Мокша в прямій позиції. Мокша – це ніяк не пов'язана з мокшанцями, мокша – це визволення. А визволення каже про те, що сьогодні може закінчитися якийсь довготривалий етап, який був у вас сьогодні, ви можете визволитись від чогось досить поганого, оскільки карта випала в прямій позиції, ви знаходитесь на етапі, коли закінчується щось довготривале і ось-ось розпочнеться щось нове. Для представників знаку Риби Індра в прямій позиції. Індра – це Бог, який володарює блискавкою, громом, дощами. Тож сьогодні у вас всередині може трошки дощити. Він випав в прямій позиції, це блакитна масть, вона каже про якийсь захист, одначе вам слід слідкувати за своєю пихатістю, не бути горділивими І сьогодні також ви можете зустріти якусь людину, яка вас вразить своєю помпезністю, своєю величністю, одначе з цією людиною ви можете щось зробити. І велика ймовірність, що ця людина буде народжена під знаком Близнюки. Для риб виклик дня Сома в прямій позиції. Що ж, непоганий показник. Сома пов'язаний з місяцем, Сома пов'язаний з рухом, Сома пов'язаний з часом. Тож сьогодні не тратьте час просто так. Вам дається можливість сьогодні реалізувати багато чого. І зверніть увагу на чотирнадцяту годину дня. У цей час ви можете зробити щось досить несподівано, чи вас очікує якась зустріч, якась бесіда з людиною. Далі представники знаку Овен, Ямарадж в прямій позиції. Що ж, Ямарадж – це індійський Плутон, це хазяїн підземного царства, той, хто карає грішників. Бачите, в нього у одній руці аркан, який він набрасує на грішників і забирає з собою. Тож Ямараджа каже, не грішіть, будьте чесні перед людьми, і тоді вас ніхто не зможе покарати, ані люди, ані боги. Також зверніть увагу на сімнадцяту годину дня. Для представників знаку Овен виклик дня Сарасваті в прямій позиції. Сарасваті – це супруга, дружина Господа Брахми. І вона пов'язана з мистецтвом, вона пов'язана з наукою, вона в цілому дуже гарно ставить, ставиться до жінок, тому жінки сьогодні можуть реалізувати максимально свій потенціал, і як оця багаторука Сарасваті теж багато чого зможуть зробити. Також представники знаку Овен у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для тільців Хануман перегорнутий. Хануман – це слуга Господа Рами, і він представляє у даній колоді життєдайні тваринні сили. Тож тваринний початок сьогодні у вас дуже погано спрацьовує. Зверніть увагу на двадцять другу годину вечора. У цей час, у цю годину можуть відбутися якісь кризові ситуації. Намагайтеся у цей час бути вже вдома і нічого не робити. Сьогодні вас може предати Якийсь друг, якийсь та людина, на яку ви покладалися, вона може зробити щось вкрай гидке у вашій уяві. І виклик дня – карма в прямій позиції, будьте обережні. Карта карми завжди каже про те, що у цей день вам треба щось відпрацювати. Відпрацювати те, ті борги, які ви залишили у минулому. В прямій позиції карта карма каже про щось несподіване, про те, що ви могли вже забути, а воно може всплести саме сьогодні. Для представників знаку Близнюки Шива в прямій позиції. Що ж, те, що він в прямій позиції, це непогано. Шива – це один з творців Всесвіту, це Бог-руйнівник, і він зруйновує все, що вам не потрібно. Шиві вклоняються навіть демони, тому і ви можете не забувати про нього, якщо будете повторювати мантру Ом Намах Шивая, Ом Намах Шивая. Також зверніть увагу на шосту годину ранку, якщо ви раптово прокинетесь у цей час, рекомендую повторити цю мантру багато-багато разів. Для представників знаку Близнюки виклик дня Веда. Червона масть завжди каже про щось таке досить сигнальне. Вам потрібно звернути увагу, що у цей день ви можете чомусь навчитися. Веда – це знання. Веда – це також папір. Можливо, сьогодні вам слід буде підписувати якісь договори. В цілому це непогано, бо карта випала в прямій позиції. Для представників знаку Рак Ашвіни, Ашвіни, браття Ашвіни, бачите, вони мають конячі голови і самі їдуть на конях. В цілому ви також можете стати у цей день на коні. Якщо вам треба кудись їхати, дорога буде чистою, вам будуть допомагати друзі або родичі. Також зверніть увагу на тринадцяту годину дня, це досить непоганий день, час для реалізації своїх бажань. І виклик дня Варуна в прямій позиції. Що ж, це непогано. Варуна – це інформація, Варуна – це ви, це карта пов'язана з раком. Тобто ви можете сьогодні відчувати певний резонанс гарний. Також ви у цей день можете реалізовувати свій потенціал та отримувати необхідну хвилю, бо Варуна – це Бог пов'язаний з водною стихією. Далі представники знаку Лева. Агні в прямій позиції. Агні – бог вогню. Йому підвласне все. Перш ніж щось розпочати, приносили жертвоприношення саме Агні. Агні і вогонь – це одне те саме слово. Тож сьогодні запальний день, сьогодні ви можете розпочати якусь нову справу або вас очікує якесь нове знайомство. Також представники знаку Лев у цей понеділок можуть зустрітися, щоб поговорити з представником знаку Овен.
Виклик дня Дхарма в прямій позиції. Дхарма – це закон. Закон, по якому ви живете. Не приступайте цей закон, ані ваш особистий, ані цілком кримінальний закон. Будьте чесні і покладайтеся на волю великих богів, бо Агні – це великий Бог. Завдяки тому, що він настільки великий, збереглося його ім'я у нашому лексиконі. Вогонь, огонь, Агні – це все одне те саме слово. В цілому дхарма в прямій позиції каже про те, що сьогодні ви отримуєте певні дивіденди від тих моральних законів, принципів, за якими ви існуєте в цьому світі. Для представників знаку Діва Тришула в прямій позиції. Тришула – це зброя Господа Шиви, і ця зброя – це прапор України, це тризуб. І в цілому червоний аркан, що він випав в прямій позиції, це непогано, одначе це показник того, що є якась руйнівна сила, яка може зруйнувати ваші плани на понеділок. І виклик дня, знову червоний аркан, будьте обережні, тут вже випали чіткі, одначе випали перегорнута. І це каже про те, що вам буде не вистачати уваги в цей день. Саме завдяки увазі ви можете виграти ситуації, якщо ви будете неуважні, ви можете наразитися на якусь неприємність. І нарешті Терези. Вішвамітра – це бог-творець, який творить для інших богів великі будівлі, прикраси. Одначе він випав перегорнута. Це каже про те, що день не для того, щоб щось створювати нове. Навпаки, сьогодні багато руйнівних тем. Ви можете щось у своїй оселі чи у своїй власності щось втратити. Є ймовірність того, що будуть виходити з ладу прилади різні, як машини, так і електричні. Також зверніть увагу на двадцяту годину вечора, намагайтеся у цю годину нікуди не їхати. І виклик дня, знову перегорнутий Брахма. Брахма – це творець матеріального всесвіту, він пов'язаний зі старістю, бачите, він такий дідуган, і він перегорнуто випав, і це каже про те, що це погана ознака для людей літнього віку. Сьогодні можуть бути проблеми зі здоров'ям, і також у цей день хтось з ваших родичів, ті, що старші за вас, можуть потребувати вашої допомоги. І також представники знаку Терези можуть у цей день зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон.
І, як я вам обіцяв, ще я зроблю по одній карті за днем народження. Отож, якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Вішну перегорнутий не дуже гарний показник того, що немає у вас захисту Всевишнього. Вам не вистачає віри і краще у цей день важливі зустрічі не намічати, бо Господь Вішну на вас сердиться, одначе є мантра, яка може його замилостивити. Це мантра Ом Намах Бхагавате Васудевая. Вона написана, до речі, на цій коробочці. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, оцей лотос каже про те, що в цілому день напружений, бо мазь червона, одначе вона в прямій позиції, і лотос каже про те, що вам треба розкриватися частіше, вам треба розповідати людям про свої бажання, і тоді вони будуть втілюватися у реальність. Не будьте сконцентровані тільки на собі. Якщо ви будете розкриватися, показувати людям та розповідати їм про свої таємні бажання, про свої думки, що ви будете робити далі, тим частіше і швидше буде реалізовуватися ваші ідеї. Якщо ви народилися третього, двадцять, дванадцятого, двадцять першого чи тридцятого числа будь-якого місяця, я попереду казав, що день не сильно гарний, одначе Дамару. Дамару – це барабан, на якому грає Господь Шива. Вважається, допоки він грає на своєму барабані, буде тривати матеріальне життя. Барабан – це ритм. Вам не слід вибиватися з власного ритму, дослухатися до також вашого серцебиття. Якщо у вас проблеми з тиском, обов'язково міряйте, міряйте тиск, не будьте легковірними, якщо щось не те, приймайте ті пігулки, які вам прописують лікарі. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий ваю каже про те, що слід вам дуже ретельно слідкувати за власним настроєм, бо ваю – це бог вітру. Він приносить щось гарне, а може і забирати щось гарне. Він пов'язаний з настроєм, тому якщо ви будете контролювати власний настрій, все буде гаразд. Якщо не будете піддаватися на якісь імпульси, на якісь незрозумілі буревії, які можуть виникати у інших людях, то буде все погано. Тож тримайте себе і пам'ятайте, що все мінливо, як вітер. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця Кришна в прямій позиції. Не забувайте про читати мантру Кришні Харі Кришна, Харі Кришна, Кришна Кришна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. І пам'ятайте, що ви кожного дня, кожної секунди знаходитесь під захистом Господа величного, Господа Кришни. Як би ви його не називали, він сьогодні вам дає заспокоєння. Бачите, Кришна стоїть біля своєї закоханої Радхи, і тому це каже про те, що якщо у вас на цей день запланована зустріч з коханим чи з коханкою, сьогодні все буде гаразд. І в цілому дуже гарний день для сімейних людей. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Сканда в прямій позиції каже про те, що сьогодні ви можете побороти демонічні сили, бо Сканда, він знищує демонів. Зверніть увагу на шістнадцяту годину дня, це для вас дуже результативний день. І окрім цього, пам'ятайте, що від вашої власної волі, від ваших бажань перемогти те, що вам не потрібно, і залежить ваша перемога. Якщо ви будете чесними, якщо ви будете впертими, можете подолати навіть будь-яких демонів. Далі, якщо ви народилися з сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, чакра перегорнута каже про те, що сьогодні ви не можете вирішувати щось, на вас дуже сильно є вплив обставин різних, ви не можете нічого відрізати від себе, і тому будьте максимально спокійними в цей день. І зверніть увагу на двадцять третю годину вечора, краще вже в цей час спати. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Лакшмі перегорнута, на жаль, це богиня щастя, процвітання, супруга Господа Вішну, і вона випала перегорнута. Це каже про те, що в цей день ви втрачаєте щось матеріальне, втрачаєте своє щастя. Тож не давайте в борг у цей день, бо разом з цим, тим, що ви будете давати гроші, ви можете віддати своє щастя. І не забувайте, що Лакшмі полюбляє ті місця, де чисто, де є кохання, де є розуміння, де дружини слухаються своїх чоловіків і вони поважають їх як Господа Бога. Тож і ви, жінки, поважайте своїх чоловіків, не будьте вередливими і надмірно егоїстичними. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, Сур'я в прямій позиції каже про те, що ви сьогодні Як сонце можете розсіяти своєю енергією все, що було незрозуміле. Сьогодні до вас приходить ясність, і сьогодні ви можете прожити максимально яскраво цей день, бо Сур'я додає яскравості. А я бажаю всім вам, щоб все найкраще, що сказали ці карти карми, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця і у мене не виробила камеру, можете подивитись, як ці аркани виблискують в ультрафіолеті. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Не забувайте ставити свої вподобайки, щось дописувати, якщо ви вперше побачили такі карти. Задавайте свої запитання на електронну скриньку, яку я залишаю під цим відео. Можете замовляти собі чи ці, чи інші карти. Я залюбки вам їх зроблю і дуже швидко. Ну, а я вам всім бажаю всіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.